Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала в гості дівчинка Марійка. В її родині скоро свято, день народження мами. Марійка хоче її привітати та порадувати маму смачненьким. Вона просить нас допомогти. Малята, допоможемо Марійці підготувати подарунок? Добре, погляньте на малюнок. Що це? Це баночка з печивом. Погляньте, печива в баночці багато чи воно одне? Багато. В баночці багато смачного печива. Погляньте, а це що? Шоколадка. Малята, а шоколадка одна чи їх багато? Шоколадка одна. А що це на малюнку? Цукерки. Різнокольорові цукерки. Скажіть, а цукерка на малюнку одна чи їх багато? Цукерок багато. Погляньте, що це на малюнку? Тістечка. Діточки, а тістечок на малюнку багато чи воно одне? Багато, багато смачних тістечок. А що це на малюнку? Пиріг, пиріг з вишнею. Скажіть, а пиріг один чи їх багато? Так, пиріг на малюнку один. Марійка дуже вдячна вам, малята, що ви їй допомогли з солодощами для подарунку матусі. Малята, ви сьогодні добре попрацювали. До наступних зустрічей!